Ситуація на Закарпатті починає накалятися. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому з'явилася інформація про те, що на Закарпатті діє якась незрозуміла О П Г, яка складається із Т Ц К, поліції та ще якихось невідомих людей у масках. Ну, я вже розказував, що це за невідомі люди у масках. В Одесі таких дуже багато. Це добровольчі батальйони, які за півтори-дві тисячі доларів на місяць, щоб не йти воювати, вони допомагають ТЦКшникам пакувати інших людей. І ось така сама організована банда працює на Закарпатті. Їздить декілька бусів, вони собі обирають якусь жертву, і неважливо, людина йде там по вулиці або їде машиною, один, двоє. Вони підрізають цю машину, перекривають дорогу, витягують звідти людей, і люди просто пропадають. І таких випадків стає все більше і більше. Одне із таких відео, там де бус переслідує машину, я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Причому, як заявляють місцеві жителі, ні поліція, ні ес бе у, жодні взагалі органи влади ніяк на цю ситуацію не реагують. І от сьогодні сталася ще одна дуже цікава новина на Закарпатті. Там жінки, а також люди за шістдесят років, тобто ті, кого не можуть мобілізувати, перекрили одну із важливих автомагістралей, просто ходили по пішохідному переходу і не давали проїжджати машинам. Таким чином вони організували акцію протесту проти того, що Т Ц К викрадають людей на Закарпатті. І як ви думаєте, що сталося? Абсолютно правильно. Тут як тут з'явилися поліцейські, приїхало там чотири чи п'ять нарядів поліції і почали пакувати всіх цих жінок і розганяти весь цей мітинг. Це відео я також опублікував на своєму телеграм-каналі. Ну, як бачите, підходи у української влади не змінюються. Головне, якнайбільше залякати людей для того, щоб вони боялися навіть слова сказати. Ну а всі ці ручні пси типу поліції, Т Ц К та цих незрозумілих найманців – це все інструмент влади, який виконує незаконні накази. Тут важливо інший нюанс, щоб оця вся ситуація не стала початком того, що Закарпаття скаже: «До побачення, Україна, ми йдемо до Угорщини».